Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні я вирішив знову піти в піцерію, щоб взяти на сьогодні мукбанк піцу. Ось таку я взяв піцу. Ця піца називається... Чекайте, бо тут я ще нічого не показав. Ось треба відкрити. О, ось така піца називається Цезар. Цезар піца. Цей раз я вже не підписував, тут вона упаковці. У мене є другий телефон. І зараз я вам прочитаю назву і що тут входить до цієї піци. Тому такі справи, попробуємо зараз, зігріємо зараз цю піцу, попробуємо саму. Я купив ще Кока-Колу, так як додаток до цієї піци, спробуємо ще з Кока-Колою. Тому такі справи, запасайтеся, не знаю, теж якимось чайочком, може, якщо у вас є теж піца, е, співпадання, не гадаю, теж можете зі мною їсти. Тому, думаю, буде смачно, буде, думаю, класно. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, показую. Е, так. Ось ця піца. Е, сьогодні він буде їсти Цезар, кесар, вершки, моцарела, курка, томати, е, пармезан, листя салату, соус. Так. Соус Цезар, Цезар, Цезар. Давайте відправляти в мікрохвильовку та їсти. Так, тому такі справи, буде дуже-дуже смачно. Так, тарілочку треба велику гігантську знайти. Ось вона. Ця тарілочка буде люкс. Та, вже нам цей другий телефон не потрібно, ми зачитали назву. А хто то у нас тут виглядає? А, кіт уже пішов, добре. Коротше, кладемо цю піцу на тарілочку. Я кладу обережно. <laughs> У мене обережно не вийде. Ой, чекайте. Чекайте, чекайте. Та, блін, пішов ти в сраку. Все, у нас вийшло, я поставив. Так, я поставив ось тако. О, дивіться, хто це у нас. Що ти хочеш? Котик щось у нас хоче. Пусті. Піци він хоче, ми піци йому не дамо. Так, я добре поставив. Так. Відправляйся. Ага, кружка буде заважати. Зараз кружку ми ще розб'ємо. Так. Та-ра-та-та-та-та-та-та. Давайте на хвилину. Хто тут у нас такий веселий? Привітайся з підписничками. Так, зараз ми попробуємо цю піцу. Що вона з себе представляє? Котики, дивіться, і дивіться.
Коротше, поставимо вас тут. Ми будемо здалека їсти, так. Коротше, піца у нас ще гріється, так. Піца у нас ще гріється, ми ставимо вас сюди, так. Так. Думаю, буде суперово. Так. Супер кльово, суперово, так? Так, зігрілося, так. Так. Трошечки підсуваємо, щоб більше стола було видно. Так, добре. В принципі. Давайте. Так. Стакан. Так. Ось піца Цезар на ваших очах. Ось вона. Ось така піца Цезар. Так, апетитна, класна. Зараз ми з Кока-Колою поїхали, коротше, їсти. Так. А це один кусок, так? Ось такий кусочок. Тепленький, гаряченький. Ця піца десь сто шістдесят три гривні. Угу. Ну, ця вже краще, ніж та, що попередньо ми їли. Угу. А ну як, видно? Угу. Поставлю дев'ять балів, смачно. Спробуємо з Кока-Колою. Так. До піци Кока-Кола. Так. Так. Угу. Ця піца з Кока-Колою на десятку. Угу. З Кока-Колою краще.
Класна дуже піца. А.
В тебе зйомка?
Так. Питаються. А на камеру то все чути. М, цей кусок трохи підгорів. Ой. Давайте окремо попробуємо. Так, і ці інгредієнти. Давайте почнемо з капусти. Капуста. Це, щоб підгоріло, перебило смак піци самої. Ну, капуста на сім. Та, ну курка. Тут що є курка? Подивимося в рецепт. Курка там. Так. Курка. Капець жара. Курка вісім. Так, томати. Томати.
Томати на вісім. Моцарела сир тут є. Ну. Ммм, сир моцарела на дев'ять. Ой. Ну і більше тут нічого немає. Сама піца. М-м, самий кусочок це тісто. М-м, на дев'ять. Класно. Ой. Так, їмо кусочок. Так. Ну, Цезар, Цезар набагато смачніший, ніж е, ту, що ми їли попередньо. То така була гостра, що капець.
Добре. Ой. Так. Їмо. Ну, Цезар прикольна піца. Ви запитаєте, що ти на початку відео руками е, ловив, а тепер вилку. Ну, тепер думав, перейшов на вилку. Не знаю. Та, але давайте руками вже, не знаю. Руками зручніше. Пішла геть. Фігня чорна. Перед вами два піци. Дві піци, не знаю, їмо, не їмо. Пробуємо. Так, ось така одна піца, давайте її їсти. Так.
Не знаю, щось ця капуста гірка. Я поставив вісім би. Але вже дев'ять то дев'ять. Цілком наївся. Останній кусочок. Це похоже на ілюмінат. Вибачте за вітри. Гування це від Кока-Коли.
Ой. Зашвидко. Ой. Коротше, друзі, на цьому все. Ось така була піца, поставив дев'ять балів. дев'ять балів поставив. Можете, якщо якусь таку подібну, якщо ви знайдете піцу з, з назвою Цезар, можете собі замовити, попробувати, сподобається. Я не знаю в місті, якому ви будете, яка у вас буде піца Цезар, ну мені зайшла, я вже поставив дев'ять балів. На початку я поставив дев'ять балів, від тої оцінки вже <laughs> не відмовляюся. Хай буде та оцінка вже дев'ять. Ну, в принципі, краще, ніж було попередньо. Попередня така гостра була, що не можна було їсти. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Сподобалось відео, напиши коментарі. Е, мені написали під попереднім, поза попереднім відео, щоб я приготував мохіто на відео. Не знаю. Можливо, попробую десь приготую. Але треба лайма. Якщо знайду лайма, то я приготую. Не знаю, бо я відповідав, не відповідав, так ось відповів у цьому відео. Ті, хто писали за мохіто, я не знаю. Якщо знайду лайм і листок, то можна приготувати. Так, коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Гарного всім вечора, всім пока. Бувайте. Коротше, гарного всім настрою теж. Коротше, така була піца. Кока-кола супер. Поїли смачно, поїли супер. Пишіть, чи ще хочете піцу. Якщо буде багато коментарів, так, давай Деніс Френдлі ще піцу будемо частіше брати. Пока. Нові смаки маю на увазі. Всім пока. Е, бо того, що, вибачте, що ще затягую. Бо то, що дивіться ще скільки піц нам ще можна попробувати. Бачите? Та ой. Блін. Ось скільки можна. Та, добре. Всім пока. Бувайте, дружні.